На базі колишнього відділення Хустської райлікарні облаштували житло для переселенців. Там заселять двадцять шість людей. Закарпатським вчителям передали понад тисячу сто двадцять комп'ютерів від Google та ЮНЕСКО. Брифінг з першим віце-спікером парламенту Естонії Хелір-Валдором Сеедером провели у Закарпатській облраді. Там говорили про електронну чергу на кордонах. Другий день на Закарпатті діє графік віялових відключень електроенергії. Як підготувалися до цього люди, дізнавалися наші кореспонденти. Майже вісім мільйонів гривень витратили з міського бюджету на купівлю мамографа для Ужгородської міської поліклініки. Діагностика цим апаратом безкоштовна. На базі колишнього відділення Хустської районної лікарні у селищі Вишково облаштували житло для вимушених переселенців. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив голова Хустської райради Назарій Павлій. За його словами, у будівлю планують заселити двадцять шість людей, які через вторгнення Росії в Україну були змушені покинути свої будинки. Поруч у старому приміщенні проживають ще тридцять п'ять переселенців. Також Назарій Павлій повідомив, що з початку повномасштабного вторгнення тут прихистили понад сотню переселенців. Закарпатським вчителям передали тисячу сто двадцять чотири комп'ютери Chromebook від Google та ЮНЕСКО. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. У повідомленні він написав, цитую, «Chromebook – це новий тип комп'ютера, який допомагає швидше та легше виконувати різноманітні завдання. Він працює на базі операційної системи з хмарним сховищем, вбудованими продуктами Google і кількома рівнями безпеки. Кожна із шістдесяти чотирьох територіальних громад області отримає комплект хромбуків для організації освітнього процесу, забезпечення закладів освіти. Сучасними цифровими пристроями дозволить кількісно зміцнити матеріально-технічне забезпечення і покращити якість викладання предметів. Кінець цитати. Також Віктор Микита повідомив, що вчителі представники компанії Google вчитимуть користуватися новою технікою за допомогою семінарів та онлайн-матеріалів. Робочі групи, які вивчатимуть досвід Естонії щодо функціонування електронної черги на кордонах, створили у Закарпатській адміністрації. Про це сьогодні сказав голова ОВА Віктор Микита на брифінгу з першим віце-спікером парламенту Естонії Хелір-Валдором Сеедером.
Ми говорили сьогодні про організацію роботи електронної черги, яка буде той досвід, який нам передадуть наші колеги. Саме сьогодні будуть працювати робочі групи і вивчати досвід Естонії в даному питанні. Ну, а вже протягом візиту буде обговорено ще ряд інших питань.
Uh, the electronic uh, border crossing system is uh, a very good system.
Можу вас запевнити, що електронна система є дуже ефективною системою. У Естонії система вже працює на російсько-естонському кордоні, а також на естонсько-фінському кордоні.
Uh, it works in, uh, in Estonia, uh, in Estonia-Russian border and uh, Russian-Finnish border.
Це буде дуже хорошою співпрацею для людей Закарпатської області та Естонії. В Естонії працює ця система, і ми сподіваємося, що з наступного року вона запрацює в Україні.
Для нас головне перейняти досвід від наших колег і навчитися використовувати цю систему. Але ми розуміємо, що створення цього проекту передбачає використання бюджетних коштів, які сьогодні неможливо використати. Вони використовують сьогодні тільки для, для підтримки Збройних сил України, для наших внутрішньо переміщених осіб, а також для підтримки іншої критичної інфраструктури.
Екзотаріум в Ужгороді. Тут проживає близько сотні тварин, яким потрібне постійне тепло, розповідає власник Олег Диба. За його словами, відключення світла більше ніж на три години зашкодить тваринам.
Для нас відключення світла – це не просто проблема, це якщо це трошки довше буде, це по суті смертельно. Та смертельно в прямому розумінні, бо більшість тварин, які тут є, а це екзотичні теплолюбиві тварини, вони просто загинуть. Тобто, якщо відключення три години, це може бути трошки так більш-менш спокійно перенесено, то якщо це буде більше десяти годин чи там доба, це вже почнуть відмирати спочатку морські акваріуми, де просто без кисню і без води не можуть бути ну, тваринки, та без руху води взагалі. Так, потім в більшості, ви якщо бачили тут, в більшості тераріумів в акваріумі є обігрівачі, причому досить потужні. І замінити їх навіть генератором потужним неможливо.
Ужгородка Ангеліна Стегура каже, до віялових відключень електроенергії вже підготувалася.
Запаслась водою, взяла павербанки, принесла з підвалу сумку-холодильник, яку ми зазвичай брали на природу, бо цим холодильником, на жаль, під час відключення користуватись не зможемо.
Графіки погодинних відключень розробили обленерго разом з військовою адміністрацією, каже речник Закарпатської О В А Роман Молдавчук.
Планові відключення – це, звичайно, те, чого ми домагаємося, щоб воно так було, але, знову ж таки, за командою НЕК «Укренерго» може бути відключ... застосоване аварійне відключення будь-де і не по графіку. Тобто, якщо виникає така потреба в енергетичній системі, надзвичайна ситуація, аварійна ситуація, поступає сигнал, за п'ятнадцять хвилин він повинен бути виконаний. Тому, на жаль, навіть ці графіки не убезпечують нас від того, що може бути застосоване будь-де аварійне відключення без попередження.
За словами Романа Молдавчука, через аварійне відключення світла військова адміністрація Закарпаття рекомендує людям зробити запаси води, придбати ліхтарі та павербанки. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це мамографічний кабінет в Ужгородській міській поліклініці. Тут встановили новий апарат – мамограф для комплексного обстеження молочних залоз і виявлення новоутворень. Лікар-рентгенолог Микола Пайкош каже, обстеження на мамографі можна проводити в двох позиціях.
Починаємо обстеження з прямих позицій. Підходить лицем, стає до апарата. Сюди ставиться молочна залоза, зверху компресується, придавлюється. Виконується один знімочок правої залози, потім так само міняємо пози... залозу, ставиться ліва молочна залоза, виконуємо прямі знімки. Після цього переводимо апарат в іншу позицію, де будемо проводити косі, медіолатеральні позиції. Так само права молочна залоза вставляється косо боком, притискається, виконуємо знімок і переводимо апарат В, в таку саму позицію, аналогічну, просто у другу сторону покрутляємо. Ставиться молочна залоза і притискається, виконується рентгенограма. Після того вже лікар дивиться результати і пише заключення.
Новий мамограф у Ужгородській міській поліклініці вже використовують під час прийому пацієнтів, розповіла директорка закладу Мирослава Брицько. За її словами, до цього тут користувалися аналоговим апаратом.
Він не є аналоговим, він не потребує плівки, проявлення і ці всі нюанси, які можуть бути видаватися на цьому аналоговому апараті, який у нас був до цього часу. Це цифровий мамограф, який нам дає змогу робити якісні знімки молочної залози. Це менша експозиція навантаження, радіо, радіонавантаження, рентген-навантаження і три де роздільна дуже якість його цифрова, дуже хороші знімки дає, що дозволяє нам набагато більше виявляти різних порушень, як функціональних, так і патології молочної залози. Щороку кожна жінка, особливо після сорока років, повинна пройти профілактичне це обстеження.
За словами Мирослави Брицько, на обстеження цим мамографом можуть приходити охочі за електронним направленням.
Левова частка всіх направлень – це, звичайно, за направленням сімейного лікаря, оскільки профілактичний аспект роботи покладений саме на них. Тобто це раннє виявлення як онкологічний скринінг населення. Для цього навіть Національна служба здоров'я України виділила окремі пакети профілактичні, і якраз за цим пакетом мамографія вони по договору нам оплачують всі ці обстеження. Тобто це направлення сімейного лікаря. Направлення також від вузьких спеціалістів, онкологів, мамологів наших. І всі, в кого виявляються, десь у хірургів можуть виявлятися на, на консультації такі жінки, вони скеровуються сюди.
На мамограф для Ужгородської міської поліклініки витратили майже вісім мільйонів гривень з міського бюджету Ужгорода.
Відбулися тендерні процедури, це там оголошення через систему Прозоро, там місячний термін. Визначилися, з хто дав найкращу пропозицію, це найменша ціна. І були прописані параметри технічні цього мамографа, і компанія нам його надала.
Обстеження цим мамографом в Ужгородській міській поліклініці безкоштовне. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.